Ігронавти, вам торба.
Хлопці, ноги в руки, інакше зуби в гузні! А чого то я біжу? Я ж тут, а не там.
У кожного з нас є свої унікальні вміння. Ми різні, і саме у цьому наша сила. Бо коли ми діємо разом, ми непереможні. І ніщо не може нас зупинити. Ми справжні ігронавти. Сьогодні у програмі: що таке штучний інтелект та як він викликає справжні емоції.
И ты веришь, действительно, это живой человек бежит.
Студія Crytek відкриває сезон полювання на чудовиськ.
У нашій новій грі «Hunt», щоб не перетворитись із мисливця на жертву, ви маєте запам'ятати одне просте правило.
Лімбо, Брейд, Супер Міт Бой. Навіщо герої культових інді ігор об'єдналися? Дізнайся у ексклюзивному інтерв'ю з творцем Team Indie.
Спеціально для ігронавтів.
Несамовита п'ятірка ігронавта. Сьогодні повне божевілля. А просто зараз гаряча новина. Усі звикли, що коли йдеться про збір донорської крові, це завжди похмурі лікарні та суворий медперсонал. Але нещодавно канадські IT-розробники вигадали абсолютно новий вид допомоги людям. Донорство по-геймерськи. Отримав у грі поранення, і спеціальний пристрій викачує з твоєї вени трохи справжньої крові.
Наш проект має назву Bloodsport. Перед самою грою ви маєте ввести дані про свій вік та вагу, щоб програма змогла точно прорахувати, скільки крові у вас можна відкачати без шкоди для здоров'я.
Хитрий пристрій під'єднується до джойстика і реагує на твої дії у грі. Кожного разу, як пролється віртуальна кров, пристрій відкачуватиме трохи твоєї справжньої крові. Таким чином, розробники намагаються привернути увагу до проблеми донорства.
Наш пристрій можна буде використовувати на великих геймерських заходах, де кожен бажаючий зможе долучитись до нашої програми та пожертвувати свою кров для спасіння людських життів.
На створення такого пристрою розробники просять на кікстартері 250 тисяч канадських доларів. Але майже на старті їх кампанію по збору коштів було заморожено. Причини невідомі. Та хай там як, будемо сподіватися, що канадцям таки вдасться реалізувати свій благочинний задум. Адже донорство по-геймерськи – це, безперечно, хороша новина. А поки сідай за комп, адже на тебе вже зачекалися ігри, які нещодавно вийшли. Та от чи варто в них грати, дізнаєшся за мить у рубриці «Свіжак».